Всім привіт! Це Станіслав Перекрест. Я сьогодні зробив свій канал і думаю, що буду знімати тепер відео. Зі мною сьогодні моя сестра Олена, привітайся.
Привіт!
І будемо грати, не знаю, просто будемо грати. Потім підуть якісь е, інакші відео. Може будуть виходити тут летсплеї і щось таке, опробування нових пушок. Але сьогодні ми, бо я їздив вже карту Олександровськ. Зі... Ні. <laughs> Ну, коротше, я, я той, трохи хвилююсь по перший раз, бо можна один на один. <laughs> Той. Ой, моя сестра ходить, щось дивиться. Так, зараз ми будемо знімати відео. Так. Дуельки в нас зараз будуть, коротше. Будемо всі мовчили. Багато хто не знімає тако звуком, але є з музикою. Давайте якусь, може, музичку, поки загрузиться. Ай. Страшна в мене музика була. Або. Так, поїхали ми його мучити. Щось у нас з наркою сталося. А цей гад у нас вже попав раз. Але вони ми ж все-таки один. <laughs> Моя сестра з мене сміється, де я культурної мови набрався. Вона каже, що її друг, і мій друг, звісно, говорив так само, коли вона стояла біля тата. По, по житті я такий не дуже культурний, як зараз відео. Ну, не дуже. Олена, ну що ти шепе, шепче, шепчеш? Можеш говорити вже свободніше.
Ок.
Ну так собі, мінус щось. Треба буде зараз поміняти пушку. Ой, не пушку, може так само, як він на хорорельсу. У мене все таке один. Ну давайте мені. Все одно.
Трохи криво камера по... Такі труднощі. Моя сестра теж грає, але вона погано бавиться поки що. Маленький танк, але в неї, як не всі мною, вона ще гарно дуже прокачалась. В неї вже так в, в неї вона майже не заходить, але в неї стільки нарія, що капець. Вона е, страшний нарик. В неї во огнеметом один, далі все нуль. А, ще мамонт, забув. Е, так, напевно, зараз ні, таке на хорнтурельсі, не будемо дуже на нього жати, е, на диктатору рикошеті.
Хоч щоб тебе завалив?
Він вийде.
І
Ой. Щось у нас перший раз не дуже вийшло, але зараз він просто...
я так і думала.
Олена.
Ну, деколи я так і казала, але наоборот було.
Ви б знали, як я хвилююсь, то капець. Перший раз своє відео.
Він страшний. Той, хто з тобою грає, як він то приписує сім тридцять два best, він дубляк.
Він, він не знає, що я знімаю на відео.
Мазіла?
Ех.
Якщо б взяв би, якщо б знав би, то вийшов би. По-любому.
Так треба буде предупреждати, на що я знімаю відео, нехай під, трохи піддаються. <laughs> Та добре, добре. Я, я, я не буду так робити, бо треба якийсь той во.
Стася, ти що? Викручуватись самому.
Та, о, з, той, він поміняв, е, не знаю, що поміняв.
Певно, гром має.
Ні, він улучшився.
А, так.
То...
Він колір такий самий, як нього взяв.
А він був інакшому якомусь? Я навіть якому.
Та. Він інакшому був.
Ну, я не замітив, може взяв інакший колір.
По-моєму, з таким ще рудим був.
То, напевно, що був теж за п'ятсот е, краска від Смокі має десять, там, я забув, як вона називається, бо я її не маю.
О, я пам'ятаю, коли Стас, я мала кучу грошей і накупляла собі кучу кольорів. Навіть майже в мене тільки одного чорного кольору нема.
А, та, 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 та. Красок. Та, ти собі тоді знижки були, той день народження танків онлайн, там якраз були знижки п'ятдесят відсотків на краски. Я собі купив диктатор і Васп один. Ну, хотів Твінс, але диктатор і Васп мені більше треба було, аніж той Твінс. Я і так е, собі во, получив капітана і купив собі рикошетом один. Я той хотів ще збирати, але щось не хотілося мені таке Твінса. Хочу зараз гром ще трохи прокачати.
А Стас, кстати, мені вчора зранку прийшло со, е, чотири життя.
А, чотири тих во, е, аптеки.
Ну, як то вони називаються?
Ну та.
Д А чи А Д?
Де А, то є, е, то є броня, А, то є прийшло, то його, ад.
Швидкість.
І прийшов ад.
А, кстати, я теж я Майнкрафт бавлюсь так само, як Стас. То...
Та, але я, напевно, що не буду відео про Майнкрафт, по...
А я зро...
По не буду.
А я зроблю собі канал на Майнкрафт. Е, я...
Де ти будеш його грати? Як ти, як я знімаю з телефона, а ти з комп'ютера не граєш тільки з телефона мого.
А, а я не знаю.
Треба буде собі купити, Олен, тобі купити тобі нормальний телефон і будеш знімати.
Або я можу так зробити. Типа, на твоєму грати, мамі не знімати, ну, запхати твою карточку, на мамі не знімати, ну, на твою карточку і так зробити.
Та ну.
Але так погано. Я вам теж про, про танки зроблю. Тільки ліпше не робити мені.
Та ні. Такого ми його обмануємо трохи.
Він життя, він зараз швидкість візьме.
Ну та. Ого-го! Я навіть такого не, не думав.
Я думала, він зразу тебе заб'є.
Я теж так думав. Ой, і не спаслись ми, але вкрали. Так. Як ми бачимо, виграємо п'ять два. Ну він, так бачу, не, не сильно він грає.
Тим більше на, на,
Бо в нього все-таки М нуль, він оврен четвертий.
нас, Стаса, у нас одне, що, що погано, що у нас та, та кнопка не працює, то що дивись скільки є.
Тут. А, таб. Таб не працює у нас.
Угу.
Не знаю, що сталося, але... Коротше, ми, у нас щось сталося і...
Де ти?
Нам, нам навіть казали, що ліпше Windows міняти того.
Наша. У нас один ш...
Але ні, це не треба. Мені не хватає, всім хватає, всі можуть зайти, куди хочуть.
Мені, мені і татові переміняли сторінку. У мене колись опера є, а зала, а зала колоно.
Та, в неї була, в неї була опера, то в неї... То, то в неї, то його... То їй е, там на опері флешплеєр полетів, і вона не змогла ні одної гри на флеш бавитися. Ну я той не дуже сильно хочу, щоб танки переходили на Unity. Все-таки буде тя- тяжко на Unity, напевно, перестановити свій аккаунт. Може ніц таке не бути. Той. Ліпше на Unity може там щось. Але я швидко чекаю, хоча б щоб зробили. Щоб зробили нову, той, два нових корпуса. Так, зробили дві пушки нових, а корпусів не зробили.
А я дуже хочу, щоб якийсь новий припас появився.
Ну, новий припас то не явно, може не буде нового припасу, але нових припасів не треба сильно. От е, якщо б е, зробили новий кузов, щось таке моцне, трохи друге.
Ні, просто я хочу, мені інтересно.
Ні, знаєш, щось таке хоча б корпуси з тисячу, якийсь такий дуже унікальний якийсь.
Мені про...
Дуже дуже проч, той, прочний такий десь на, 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 на вікінг і швидкий десь. Але він би все-таки М один хоча б зробили там е, його за, за двадцять, за двадцять вісім тисяч кристалів.
Ні, мені просто...
А от за М два то вже платилось би так, ну, нормальну ціну, як для, наприклад, як Hornet М два. Ні, там я б дав е, такому кузову е, е, той, сімдесят дві штуки, якщо він буде гарний.
Знаєш, чому я хочу, щоб появився новий пропис? Мені просто інтересно, який він буде.
А, можуть тюлені не зробити. Тут, тут головне, щоб вже вийшла, хочу другої версії, побавитися на ній. Але то, що буде довго. Вони ще мають доробити там стільки всього.
<laughs>
Ой, ліпше музику переставити. Треба. Аво, нехай буде того. Так, він нас не вбив. Я б не був таким дурним, той, я б, якщо б він так зупинився, я б вже його давно пішов валити. І чому в мене так ХП є? А, точно, я ж мав броню, він мені зніс трохи життя, але зараз я попробуємо його якось в мінус, чи що. Чи сли, злити його трохи.
Стас, пам'ятаєш, як ми чекали, коли мало з'явитися управління мишкою?
А, то щось е, появилось те управління, доробили його, але тепер його немає, його виключили, то його. Та, але хоча б я пару селфі свого танчика зробив. Тоді я ще був на менше звання мав.
А, то ж...
Пам'ятаєш що?
Ага.
Хоррор Рельса М один в красті оранж.
Е, то і ще мені подобалось тим, як він, забула. Е, хоре чи що там. Я забула, який кузов був. Коротше, Стас скине вам фотки.
А, мені ще дуже подобається там, я маю фотографії, як я на той, в себе того мульт так собі, то я мав на тому во, на основі, то я мав е, той Хоррор М три. Там рельса була М два, мені грошей треба ще було назбирати. Але зараз в мене там Генералісімус і все М три тепер.
Я не знала, що вже...
Тільки я ніколи не вкладаю гроші в гру. Я ніколи за своє життя не донатив. От його танки назбирав сам.
Я не знала, що відключили управління мишкою, бо я вже так не заходжу десь, не знаю, коли заходила, тиждень, два, три, місяць.
Я сьогодні мені прийшов двойний кристал, ну, але мені нашу він. Я ж все-таки кристалів не купляю. Я кажу, то, по, ти вкладаєш гроші, а, а завтра може щось помінятися. Вони можуть якийсь ребаланс до балансу зробити вонючий. Так що нема що Один хлопець, я дивився його відео, він закінчив, йому надоїло бавитися танк онлайн. І він ж казав, що жаліє, що вкладав стільки грошей на танк онлайн. По... Ти вкладаєш на щось нормальне, наприклад, на урон на рельсі, а завтра може бути добаланс. І щось можуть, на те, що ти вкладав гроші, може просто піти в, в повну... Ну, ви поняли.
А я не можу, у мене багато грошей. Раз е, ми бались були.
Та ні, не грошей реальних, Олен кажу, не вкладаю.
А, але
Знаєш, он, є такі донати. Ти не знаєш, що таке, напевно. То такі люди, що купляють кристали за гроші, я навіть не буду. Я ось бачив одного хлопця на, на Офні п'ятому, то він мав фріс М два і все М один. Ну він придурок, він казав, що в дві тисячі рублів, він з Росії, казав, що дві тисячі рублів кожного тижня вкладає в танки.
м, що я хотіла сказати? Раз ми з Уляною були в онлайні двоє, ну, подружкою нашою, ми переписувались, і ми, в- вона теж грає танки онлайн. Ну, у неї м, десь поча... у неї початкове звання.
Новобранець, та.
Та, е, і ми були, ганялися, ну, їздили, е, е, вона казала, що вона на зоні, я забула, який то було. По-моєму, е, то було... х- Е, не забула, коротше, то ми, я була якраз на тій самій битві, тільки, ну, по, ну, та сама битва, але не знаю, коротше. М, де- І типа, м, е, тоді, о, я тоді такий переворот зробила, типа, виїхала і перевернулася ззаду.
Вау.
В мене тоді, е, в, зараз,
А, так само, як я раз на Васпіку там їду за флажком, а там міна, то капець.
я зараз згадаю, я навіть запам'ятала, який в нього був нік. Танкіст вісімсот дев'яносто шість.
Е, там, коротше, я їду на Васпіку, така міна. В, ме, в мене ВАЗ получений гарно. Я, коротше, включаю... Е, нічого, включаю Д А, і там таке, що капець.
А, Стас, пам'ятаєш, коли ти був на е, ніби скриву, там е, падав, так перекрутився, ніби сальто зробив.
А то й було сальто.
Хм.
Але зараз не про то. В нас йдуть дуельки.
Але танки не вміють.
Я виграю чотирнадцять чотири. Не знаю, чи такий малий счет, але кристалів дуже мало. Фонд дев'яносто сім кристалів тільки.
А що тут не ви- А, тут не видно.
А, і я виграв. вісімдесят вісім кристалів. Мало.
А йому вісім.
Я сьогодні гарно собі заробив тисячу кристалів з, ра...
Стасе.
з самого рання. З- Зараз вже пів за десять дев'ята, то я зробив сьогодні зранку кристалів, улучшив собі краску Та во, е, забув, чужой, то в, один раз від Ізіда, плюс один. Так гарно. Я думаю, хочу так улучшити, що перегнати той во. Інакші краски якісь від Ізіда. Я не знаю там інакше красок. Бо я в красок маю тільки одну від Ізіда. І то більше не маю майже.
Саса, а порівняй, тобі вісімдесят вісім кристалів прийшло, а йому вісім.
Ну та.
Наскільки менше.
Ще один бій, хоча б щоб він не вийшов. Може, ще пару боїв, якщо він не буде здаватися так, то може голд випасти. Але він не вийде по...
То слухай, він ні разу в тій битві поки що тебе не вбив, він по-любому може вийти. Але головне, щоб ти вийшов.
Та.
Ага, тримайся, гадина.
Ні, він, напевно, битву вже шукає. Зараз буде писати, що він покинув бой.
Я зараз подивимося. Ні. Та шукає не їжу.
Та ні, він поки що шукає битву, напевно. Або... А, ні, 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 він щось... Він, напевно, пішов той...
Кузов.
Ні, він, напевно, пішов е... пити каву і не нажав на паузу. А тепер на... нажав. А може не каву, не знаю.
Може, то взагалі десь таке, як ти твого віку. Може менше. Може таке, як я.
О!
А,
Грає. Він, напевно, що вийде, бо в мене все-таки наскільки набагато від нього дорожчий танк.
може. А в нього все М нуль? Чи щось М один?
Та, я хочу собі купити краску тайга, там все, все-таки е, в той від рельса аж тридцять, то є дуже добре.
О, це скажи.
Потім е, її ще купити десь сорок тисяч так зробити. Ні, я перше хочу собі купити Hornet М два.
Саса, пам'ятаєш, що хотіла складати на рикошет? То, пам'ятаєш, і тоді якраз.
А, ти так ти, ти, ти наскладала так багато, що навіть його не купила.
Та, але я купила е, за трошечка більше грошей цілий склад е, тої, ту пушку з кольором.
А, той, рикошет плюс е, Хорнет і плюс, і плюс краска свинець.
І та, але рикошет, але хорна в мене було.
Блін, та як? А нехай у нас вб'є.
Раз.
Та.
Бо шкода його, він, певно, має нуль, вісім кристалів тільки.
Вже шість, шість,
Всіх разом.
шість один тут і...
Так, а тут замітно трохи, що шість один. Трошки.
Ото на блові. Навіть не застрелив. У нього, напевно, що релька улучшена.
Ні,
У мене рельса з ДДшки М нуль не б'є з першого разу, якщо, а в нього може бути улучшена.
так. Я зараз прийду.
Десь, чекай, чи застрелить. Ну, давай. Навіть не, не пробуй сіперти. Блін, зашвидко. Хоча.
Ех, не люблю стояти. Ліпше я йду нападати. Мілана деколи замість мене грає, але вона так сильно грає. Моя мама грає танки. В неї звання більше, ніж в мене, в неї майор. Ого! Я його не вбив, я його тільки перевернув. Ну, у нього все-таки десять відсотків від рельси, а може він її улучшив. А в нього ще й до того може бути улучшений Хорнет. І рельса в нього точно улучшена.
Зараз, певно, відео все-таки закінчиться, бо ми йдемо їсти.
Ні, я напевно, що відео поставлю на паузу. Так само, як і танк.
А, точно.
Ну добре, йдемо на паузу.
Мама тільки що.
Так, поки я був на паузі, ми пару раз збив. По... У нас така година, що я якраз їсти йшов. Ну, не знаю, чи багато того відео буде дивитися. Хочу мати як.
Так. Та брехати будуть, ти так говориш, як кажу.
Ну та. Хочу, щоб того відео хоча б набрало п'ятдесят лайків. Ну, то не піде. Хтось може побачити мої відео. Багато хто шукає відео. Але я б вже замість нього здався.
Диви, любий. Мама хоче. Іди.
Ну, зараз через три хвилинки кінець відео, бо не люблю знімати довго, потім довго завантажувати. От, пацан успіх пошел. Тепер без музики, бо вже і так кінець. Довго він тут мене бив. Хоча було е, шість два, він мене
Так. І це поросятинку лучше.
ой, вісім два точніше. Він мене чотири рази забив. Але ми все одно виграємо. Ми догнали там той от, фонд.
Помідори Оленка не хоче.
М, зараз йому підбили шість. Так. О. Написали йому, що вибач, то то.
Не шу, а що?
Мама!
Ну, написав йому, що, буд, що то відео я знімаю. І мусив так його сильно мучити. Я б йому піддавався все-таки е, четвертий, але можна на, пе- на першому відео, ну, на другому відео, там те відео майор я знімав просто у мене тоді на тому аккаунті і ще на там тому, на своїй основі у мене було маленьке звання. Самого був е, е, капітан тоді е, на основі. Я здивав, мені дав аккаунт один хлопець майора. Тоді було, там в нього була рельса, але я так зняв. Просто я на смокі тоді
О,
написав вот то мінус, то мінуса не було. Він мене злив.
вісім раз тебе забив, що нормально?
Ну, Олен, поки я його їв, поки я його їв.
<laughs> Поки ти її може.
<laughs> Поки я їв, то його, то він мене встиг замочити.
Ну так.
А що?
Так. Е-
Він мене сильно не мочить.
ще пару секунд до кінця.
Але я вже на четвертому ворнті, то я мав. Е... Ой, офренді, то я мав вже.
Мені почулось. Знаєш, що мені почулось?
Що?
На четвертому хорне...
А, я був вже мав е...
хорнеті.
Хорнет М один. І так собі прикупився, мав тоді М один Смокі, огнемет, а, і Шафт, і Вікінг. А він, як я бачу, повний лузер.
<laughs> Уляна. Я...
Я саме перший, саме перше я купив М один, то найлегше було, то я купив, щоб качатися собі. Е, мав тоді хоре огнемет М один, потім купив смоку. Ну я просто тоді були голди по п'ять тисяч, тоді ще та день народження танків онлайн, там були голди по п'ять тисяч, аж, аж два злапав. Ну все, пока всім. Дивіться наступне відео потім.
До свидос.